Дорогі випускники, я щиро вітаю вас з вашим останнім дзвоником. Попереду у вас початок нового самостійного життя. Завершився великий, важливий етап життєвого шляху. Від щирого серця вітаю вас, ваших педагогів і батьків з цим святом. Упевнена, ви зможете реалізувати накопичені за роки знання і вміння і знайдете свою дорогу, яка приведе вас до наміченої мети. Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі. Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, щоб не було. Хай удачі у вас буде багато, хай людей зігріває тепло. Добру путь!